Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу вам запропонувати рецепт розсольника. Для нашого розсольника нам потрібно картопля, я її очистила, порізала от такими от кусочками різними. Тут приблизно кілограм картопельки. Наступне це крупа пшенична. Я її взяла, промила. У мене десь приблизно більша частина стакану. І самі от огірки. Це я засолювала домашні. Тут приблизно також десь кілограм огірків, можливо, вісімсот грамів. Так. Замість м'яса я буду використовувати, у мене одна шпикачка і сосиска, для засмажки морквина, цибулина і люба зелень. У мене тут зелена цибулька і болгарський перчик. Спеції за смаком. Перше, що нам потрібно зробити, це відправимо нашу картопельку варитися на плиту. Водичка в мене вже кипить, закидаємо туди картоплю. Займемося нашою засмажкою. У мене цибулинка велика, я взяла її половинку. Ріжемо її кубиками, а морквинку натремо на велику терку. От моркву я натерла. Тепер відправляємо нашу цибульку смажитись. На розігріту сковорідку наливаємо олію і додаємо цибулю. Поки цибулька смажиться, ми поріжемо нашу сардельку і сосиску невеличкими кубиками. Замість сосисок і сардельок ви можете використати м'ясо, або деякі роблять із салом. От сосиски я покришила. Тепер відправимо їх до цибульки. Перемішуємо. Картопелька закипіла. Робимо менший газ і знімаємо пінку. Коли картопелька закипіла, я відразу додаю туди пшеничну крупу, бо вона довго вариться, то потрібно її з самого початку майже закидати. Помішали і на середньому вогні накриваємо кришку, хай вариться. Вже гарненько підсмажились сосиска і сарделька. І можемо додавати моркву.
І на невеличкому вогні хай смажиться. А поки займемося нашими огірочками. Нам потрібно їх натерти на велику терку. Хвостики можна і не натирати. Огірочки я і натерла. Відставимо їх поки що в сторонку, дивимося на нашу засмажку. Засмажка готова, виключаємо і додаємо її до нашої картоплі. Тепер хай вариться до готовності картоплі. Поглянемо на нашу картопельку, чи вона зварилася. М'яка, а крупа також м'яка. Черга дійшла і до наших огірочків. Можемо їх сюди викидати в наш супчик. Перемішаємо, доливаємо водичку, робимо трішки більший газ, щоб нам закипіло, і накриваємо кришкою. Поки закипає наш супчик, ми приготуємо нашу зелень. Перчик також покришимо і відправляємо тепер до нашого розсольнику. Виходить така пінка зверху, ми її забираємо, додаємо перчик і зелень. Тепер солимо, перчимо все за смаком. Я додаю спеції, трішки перчику і помішаю. Буде пінка така зверху виходити, то ми її забираємо. Робимо менший газ і накриваємо кришкою, тепер хай нам перекипить. Наш розсольник і готовий. Погляньте, який він запашний, гарний, вже слинки потікли. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні і нові рецепти. Смачного!